На жаль, сьогодні наша громада знову проводить в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Кравченка Олександра Миколайовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, які віддають своє життя за свободу рідної землі. Олександр Миколайович служив молодшим сержантом, командиром відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального взводу 4-го штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. 28 лютого 2025 року помер внаслідок вогнепального поранення поблизу Краматорського району Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Кравченка Олександра Миколайовича.
Шановні присутні, сьогодні знову зібралися в цьому храмі з сумної нагоди, щоб провести в останній шлях справжнього героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати нашу країну. Але, на жаль, повернувся на щиті. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття родині загиблого героя, мирного неба і найскорішої перемоги.
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися у величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги молодій людині, прекрасному чоловікові, люблячому батькові, прекрасному синові, порядній людині. Але, на жаль, так розпорядилася доля, що сьогодні ми його проважаємо в останній шлях. Немає слів для втіхи родині, таких слів просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона одна на всіх. Війна забирає найкращих синів та дочок України. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя, щоб ми з вами могли жити. За вільне майбутнє держави, за мирне сьогодення віддав своє життя наш земляк Кравченко Олександр Миколайович. Але герої української землі не вмирають, і світла пам'ять про них буде жити вічно. Біль і смуток торкнулися не лише рідних і близьких Олександра Миколайовича, а й усіх нас, його земляків. Ми всі в скорботі за своїм земляком, разом з його рідними і близькими співчуваємо горю, схиляємо голови перед його світлою пам'яттю. Нехай Господь дасть сили пережити це важке горе рідним. В цей гіркий час від імені жителів Балаклеївської громади, депутатів сільської ради та від себе особисто висловлюю щирі співчуття всім рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Слава Україні!
Ми знали Рудого як вірного побратима, як чудову людину, яка завжди прийшла б на допомогу і ніколи б не відмовила. Я хотів би висловити від всього батальйону щирі співчуття сім'ї. Герої не вмирають. Вічна слава герою! Слава Україні!
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Олександра, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі його, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Упокой, Господи, душу загиблого сина Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У блаженному спіні вічний спокій. Подай, Господи, хоч загиблому воїну Олександру і створи йому вічний
Сьогодні із смутком ми знову в цьому храмі молимося за душу воїна Олександра. Вже скільки пройшло часу, але ми маємо можливість молитися за тих, які воювали, захищали свою землю від ворога, який прийшов на нашу українську землю. Страшно, тому що це є біль для всіх нас. Особливий біль для сім'ї, для батьків, для дружини, для дитини ще малої, яка ще може і до кінця і не розуміє. Але це є біль і плач, який огортає всіх нас. Але ми знаємо і пригадуємо життя Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов на нашу землю. Прийшов для того, щоб дати нам життя вічне. Знаємо, перші люди Адам і Єва согрішили і втратили рай. Мали все для того, щоб жити прекрасно. Не було в них ні хвороби, ні смерті, ні інших пороків, які би могли їм заважати у цьому житті. Але бачимо, що з їхнім гріхом ми отримали і смерть, і гріх, і хвороби, і ті труднощі, які є в нашому земному житті. Як каже Євангелія від Іоанна, що так Бог полюбив світ, що й Сина свого єдинородного віддав, що всякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Воїн Олександр у своєму молодому житті старався робити так, щоб було добре для сім'ї. І міг би радуватися своїм сімейним життям.
Тому що народилася дочка, яка була дуже їм довгожданною. Шукали і молились, і просили в Бога, щоб Господь наділив їх діточками. Бачимо, повноцінна сім'я, радуватися навіть не було часу, коли би потішити своєю маленькою дочкою, тому що до нас прийшла війна. Війна забрала можливість, щоб діти відчували любов і теплоту батьківську. Що би можна було робити? Радуватися своїм життям, працювати на роботі, де була повага і любов, і ласка. Навіть коли воював, також добрий був захисником, тому що отримав ті відзнаки військові, які не кожен воїн може отримати. За мужність, за героїзм, за те, що захищав своїх побратимів, не оставляв їх. І може і дійсно ця рана смертельна, це було тим, що він захистив своїх побратимів, віддав своє життя для того, щоб захистити ближнього. А для нашого героя, воїна Олександра, хай Господь дає йому Царство Небесне в оселях зі всіма святими, щоб Господь дав йому світлу і вічну пам'ять, бо з нами Бог і Україна. Слава Україні!
Героям слава!